<laughs> Ой, от підняв уже настрій, так підняв. Я впевнена, що в тебе там точно підніматися немає чому, але ти мені настрій точно підняв. Слухай, дорогенький, я, по-перше, там, де я стою, там дивани не їздять. А те, що ти пишеш, це пише чисто диванний експерт, якому в житті не повезло, у якого десь якась була травма, можливо, тебе просто вронили при народженні, не знаю, там, можливо, мама не спіла долізти до кресла і народила тебе, і ти упав головою об асфальт, бахнувся, та й там, де мозги, мозок повинен бути, там образувалася зльотна площадка для гольфа. Так, площадка для гольфа. І там, де мозги, там їх просто немає. Але не в цьому біда. Біда в тому, <laughs> що тобі просто хтось чи відмовив, у тебе якась, я не знаю, криза, не криза, але розумієш, я милостиню не роздаю. Я можу погадати, я <laughs> можу послати, якщо потрібно, але я розумію, що тобі і це не допоможе. Дорогенькі, следующий раз я тебе заблокую, це я тобі сразу кажу, так? Бо мені твоє оце, що ти там вихлопні гази, які ти пускаєш, вони мені вже просто надоїли, чесно. <laughs> Але ти мені настрій чесно підняв. Ой, не повезло тобі в життю. Я це вже бачу навіть без гадання. Тобі дуже-дуже не пощастило. Ой. Гарна я, да? А знаєш чому? Ти образився, що я тобі просто не продала колготки. Та не продам я колготки. Не рвані, не нові, не які. Вони мої. А таким шльопкам, як ти, я нічого не продаю. Ти зрозумів, так? Ось. А стояти мені немає часу. Я бігаю дуже багато і працюю. От. А як працюєш ти, я вже зрозуміла, як ти працюєш. <laughs> Ти даже, я впевнена, ти навіть язиком працювати не вмієш. Ай, іди вже геть. За настрій дякую.